Буває, треба побачити.
Знаєте, що таке 1/12? 1/12 – це ми йдемо по структурі поточного бюджету.
Я знаю, що таке 1/12.
Так от, якщо минулого року ми в бюджеті втричі збільшували витрати на оборони, то структурно минулорічний бюджет і цей, вони майже не відрізняються. Це є той самий бюджет проїдання, це той самий бюджет економічної прірви. Тому, якщо він не дав економічного зростання минулого року, він не дасть і цього року.
Віктор, а ну нагадайте хвилинку видаткову частину цього бюджету, яка пропонується.
Нагадаю, пропонується найбільша стаття, це 92 мільярди було гривень в цьому році обслуговування державного боргу. Наступного року пропонують 99 мільярдів гривень. Так от уряд, замість того, щоб проводити справжню реструктуризацію державного боргу, розумієте, коли ми з вами сьогодні не ставимо це питання руба перед урядом, то ми входимо, просто ми йдемо на їх провокацію, ми йдемо у них на поводу. Вони закладають 100 мільярдів, 100 мільярдів гривень.
Віктор, ви вірите, що з цим урядом ми можемо добитися якісних структур?
Не вірю. Так от правильно каже пан Сергій, новий уряд і новий економічний курс.
І я не вірю, і я не вірю, я з вами погоджуюся.
Я вам тільки одну хочу картинку показати, і я завершую.
А ви вірите, що ми змогли би отримати в кінці січня кращий бюджет, ніж який ми отримали зараз?
Пане Руслане, вірю. Я вірю, що 3 тижні достатньо.
А я не вірю.
Якщо ми сідаємо разом з підприємцями, якщо ми сідаємо разом з промисловцями, не ігноруємо платників податків, бо ви подивіться от сюди, на цей графік.
А я не можу.
Оце податок на прибуток 2 роки назад 58 мільярдів гривень, а сьогодні 37 мільярдів гривень. Так? Тобто вдвічі майже скорочуються взагалі надходження. А коли ми беремо з вами, скільки коштує обслуговування державного боргу, було 35 мільярдів, а стало 93. Так питання в чому? Уряд повернувся спиною до власного підприємця, виробника, українського аграрія спиною і обличчям до МВФ.
Аграрія.
І каже, я беру кредити МВФ, тому я успішний реформатор. А ми кажемо, ні, давайте почнемо чути своє суспільство і своїх народних депутатів.
Ви ж знаєте, що на сьогоднішній день по аграріях було.